Друзі, вітаємо! На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на газовий балончик Ko Fog. Дана модель газового балончика виготовляється в Німеччині і є надзвичайно популярним газовим балончиком на українському ринку. Отже, що собою представляє газовий балончик? Зверху ми бачимо клапан. Це є своєрідний запобіжник. Для того, щоб скористуватися газовим балончиком, нам потрібно його підняти вверх. Після цього зверху вниз натискуємо на кнопку газового балончика. Бачимо також таку невеличку скобу для того, щоб можна зацепити його на пояс. Даний газовий балончик є аерозольним, тобто газ виходить такою хмарою. Відповідно, це дає можливість охопити більшу область лиця. Але це не простий газовий балончик, а своєрідний. Газовий балончик виготовляється саме для захисту від агресивних тварин, собак, інших агресивних тварин. Але в наших реаліях його використовують для агресивних людей. Ну, це вже вибір кожного. Ось. Хоча виробник першочергово заявляє, що це газовий балончик для захисту від агресивних тварин. Отже, дальність цього газового балончика від 1,5 до 2-2,5 метри. Час безперервного використання в районі 5-6 секунд. Кого цікавить даний газовий балончик, звертайтеся у наш інтернет-магазин. Адресу сайту ви бачите зверху, переходьте, замовляйте.